Всім привіт! Ви на каналі Кулінарна Симфонія. Сьогодні незвичне відео. Сьогодні ми понуримося в історію, в техніку підтримання вогню, добування вогню, посмажимо ковбаски з картопелькою на саджі. Тому розпочинаємо цей проект. Вогонь супроводжує людину на всьому шляху цивілізації. Спочатку був, напевне, природній вогонь. Ну, блискавка десь попала, люди здобули вогонь. Потім прийшов метод такий здобування вогнів, як тріння. А далі прийшло кресало, огниво. І воно супроводжувало нас навіть до 19 століття. Ви тільки вдумайтесь, 200 років тому ще люди не користувалися сірниками, а ходили з такими кисетами і здобували вогонь. Ось я таки пошив кисет. Давайте ознайомимося з складовою частиною. Для здобуття вогню нам потрібен кремінь. Це таке тверде мінеральне утворення, бажано з гострим краєм, яке під час удара кресала дає іскру. Ну, саме головне кресало. У мене їх три. Одне сучасне, туристичне, яке подарував мені Роман з Запоріжжя. Привіт тобі. Ось історичне, загартоване. Не спіши. Від Романа. А також з напильника. З гладкою стороною. Трут – це матеріал, який запалюється від іскри. Це ХБ-ткань, випалена в желізній банці на вогню без доступу кислорода. А також бичівка, ну, шпагат, розпущений до волокон. Можна також використовувати гриб під такою назвою трутовик. Ватні диски, спонжики для макіяжу. Вони просочені парафіном, який попередньо розтоплюється на водяній бані, ну і просочуються ці спонжики. Оце готова підтримка вогню. Хто займається бушкрафтингом, беріть на замітку. Розпалює в будь-яку погоду, в дождливу, в сніжну, в любу. Розпускаємо бичівку на такі маленькі волокна. Беремо ніж, який подарував Роман, і робимо насічки на заготовлених палицях. Ось такі ялинки настругуємо. Дерево вже сухе, так погано робиться. Ну, плюс-мінус.
Спонжик отак розірвемо трохи, ложимо всерединку і будуємо таку пірамідку. Зараз будемо здобувати вогонь, але покажу, як працює сучасне огниво. Ну, ми будемо добувати історичним. Прийди ближче. Видно?
Угу.
Вон даже скатерть пропалює.
Валера.
Ну що, здобудемо вогонь таким історичним автентичним методом. Беремо трут, беремо кремінь з гострим краєм бажано. Ну, давай цей візьмемо. Накладаємо трут отак. Беремо кресало. І треба, щоб іскра попала на трут. Сейчас. Іскру видно?
Угу.
О, пішла. Показуй.
Угу.
Видно?
Да.
Беремо бочівку і роздуваємо. Вогонь. Прогріваємо садж.
Да. Історичне кресало, бачите, працює, тому здобув вогонь сьогодні таким автентичним способом. До речі, чуть не забув. Від Романа ж прийшла посилка, давайте відкриємо разом. Так, що тут є? Роман мисливець у нас. Щось, думаю, цікаве. Ух ти. А ну підходь ближче. Кухар. Нашивки кухаря. Он такая. Давай так розложимо, щоб можна було прочитати гарно.
Матюхня.
Матюхня?
Да.
<laughs> І тут матюхна, да?
Да. Запікать.
Ромчик, дякую тобі за подарунки в твоєму стилі. Бачиш, користуйся. Кисет зробив і користуйся. Ножем також тесть користувався. Ну і окремо дякую за історичне кресало. Це історичне кресало. Декілька слів про свій садж. Я його люблю, на ньому часто готую. Багато шортсів зняв, але повноцінних відео ніколи чомусь не робив. І от вирішив. Він у мене розборний, я ножки наварив, там вони вкручуються. Тут такі приварені ручки. Ну, такий має вигляд. Бачите, дощик іде. Класна штука взагалі. Всім раджу, хто ще не користувався. Смак незвичний, завжди засмажисте виходить. Ну, що хочу сказати, спробуйте, вам сподобається садж. Поки наша сковорода прогрівається, наріжемо картопельку, яку будемо смажити. Нарізати буду так, як по-селянськи, плюс-мінус, тільки що картопля почищена. Отакими здоровими шматками. Рубать. Отак. До речі, згадав по поводу кресала та огніва. В радянських кінах та також в книжках часто показували нам, як солдати на фронті підкурювали кресалом. Так звана «Катюша» у них була також з кисетом. Вставлю пару фотографій, можливо, згадаєте.
У нас пішов дощ, да, але це нам не завадить. Погодка в нас погіршилася, дощик іде. Ну нічого, будемо далі готувати. Беремо олійку нашу, ніжинську, і прогріваємо. Характерний звук каже про те, що потрібно обсмажувати картоплю. Будемо обсмажувати в центрі в декілька етапів, ну, за декілька разів. Не підходь. Дощ носить свої корективи, попадає в масло, ну, і стріляє. За два рази. Картоплі багато, тому що накормимо всіх. <laughs> Отак розрівнюємо, щоб воно в олійці смажилось. О. Головним правилом приготування на саджі є те, що потрібно все спочатку підготовити. Ми нарізали картопельку, у нас вже готові сосиски, таких сосиски. Зараз цибульку нажаримо, яйця підготували, взяли з морозилки перчика. Чому це все я так кажу? Тому що там все швидко готується і потрібно, щоб в тебе було все готове, і ти хоп з-під ножа, клоц, клоц, клоц. Трохи неровно стоїть садж, ви бачите, олія сюди скатилась. Потрібно піддомкратити. Опа! Вирівняли, підложили. Ну, це потрібно таке робити вам, так сказати, коли ще сковорідка суха. Уровень виставити, да і все. Ще однією особливістю приготування на саджі є те, що в центрі взагалі тут вогонь і в центрі йде смаження. І ми в декілька етапів, наприклад, картошечку зараз посмажимо і потім можемо переставити отак на борта. Тут температура досить маленька. Ну так, буде ефект духовки легенької. Наріжемо поки цибульку. Цибульку ріжемо грубо. Щоб вона, ну це ж садж, щоб вона не розтворилася, знаєте, щоб були шматки. Отак, отак прям. По-мужицьки. Здоровими шматками. Тут дрібнить не треба. Отак. Підсмажили відсотків на 70. Скориночку їй дали і на борта. І закидаємо наступну партію.
Чим садж хороший? Чим садж хороший? Тим, що можна приготувати на дуже велику компанію, якийсь там день народження, якісь там, я не знаю, у вас друзі багато прийшли. Мужикам так зробити отакий цілий садж можна їсти цілий день. Так, дивись. Опа. Зараз дровцят підкинемо. Потрібно вогонь тримати вище середнього. Високий вогонь. Що там, треба підкидати? Зараз пару полін кинемо. Ну, вже ж як таке діло, так підготовимо і зеленушку, щоб посипати. Також сильно мілко не буду. Петрушечка, дивіться, петрушечка, а також знайшли таку цибульку родом з Криму. Її також тоненько. Ми її не будемо смажити, ми її для декору, для красоти зверху.
І перчик будеш дати?
В самому кінці перчик, в принципі. А, ти знімаєш? Він он зараз розмерзся. Це ти, да, перчик заготавлювала?
Да.
Ми його в кінці буквально хвилин за 7. Трошки обсмажимо, щоб він розійшовся. Аромат, знаєш, який буде? Домашній перець.
І петрушка молода.
І петрушка молоденька. А також картошечки додамо смаку. Я казав, ми приправ ніяких не будемо давати. Мисливськими ковбасками. Вони, знаєте, дадуть свій аромат. Ну, а це донька такі любить. Про що я вам казав? Бачите, дав жару, потрібно завжди знаходитися біля саджа. Адже процес іде дуже швидко. Ну і ви їм керуєте, додаєте дрова, зменшуєте. Ну, але ж ми хочемо, щоб картошка була засмажена, а не варена. Тому потрібно. Бачите, як шкварчить. Оце красота. Ще декілька слів про садж. Щоб він у вас не ржавів, ну і не приліпало. Бачите, в мене нічого не приліпає. Потрібно його зразу обкалити в солі, потім в олійки. І після того, як ви покористувалися ним, взяли, він там остив водичкою, злили просто, тряпочкою протерли і все. Десь, якщо залишилось трошки жирка на ньому, ну тряпочкою протерли і все. Щоб на зиму можете законсервувати, то олійкою його змазати, і буде вам от служити він довго і вірно. Картошечку вже всю змішали. Бачите, вже має гарний колір. Зараз будемо смажити ковбаски. Картошку на борта. Бачите, гарний колір.
Викладаємо на борта. Бачите, нічого не приліпло. Все готується рівномірно. Ну, головне контролювати процес. Так, територію звільнили. Ідуть ковбаски. О, їх треба порізати. Завжди різали, цей раз попробуємо не різати. Отак колечком скрутимо. О, підходь. Зараз. Потрібно перевернути. Краще б розрізали, неудобно переворачувати лентой. Ух ти. А от оці кабаноси не потрібно сильно великими різати. Вони в нас, знаєте, якщо як якась спеція. Щоб смака трохи дало картопельки наситим. І ще одне дуже важливе. Солимо картопельку на саджі в самому кінці. Так, картопельку поки забираємо. Прийшла черга цибульки. Ой, як запахло цибулею. Ковбаски також сюди. Опа. Прийшла черга перчика. О, перчик.
Як пахне. Поки відпочиває картопелька із ковбасками. Ну, вони в нас такі засмажені. Вирішили зняти з саджа, ну, щоб не перегоріли. Вон хрумкі які. Поперчимо. У нас тут суміш перців. Та гарненько посолимо. І це все діло отак. Перемішаємо. О, аромат перчика. А ну, покажи ближче. І ось є у нас така приправка гамарджоба. Тут є уцхоцунелі, чебрець, коріандр, червоний перець, кмін, м'ята, лавровий лист. Також трошки додамо. Ой, яка вона гарна. Зовсім трохи. Діло йде вже до закінчення. Вивалюємо нашу смакоту сюди. О. Зараз трохи прогріваємо, смажимо яйця. У нас буде жовток, будемо використовувати як соус. Зелень і все, і будемо дегустувати. Підготовимо місце для яєць. Робимо такі кайомки. І сюди отак яєчко. О, яка смакота! Як гарно виглядає. Вогонь мінімальний. Зараз яйця доходять і будемо куштувати. Так, ну, чуть не забули, як же зеленю не притрусити та солодкою червоною цибулькою. Вона нам і смачку дасть, і кольору, да?
Да.
На це відео мене надихнув Роман з Запоріжжя. Він являється мисливцем, а також здобуває вогонь таким альтернативним методом. Ну, йому подобається, знаєте, кресало подалі від суспільства, якась своя аура подальше від цивілізації. Ну і мені сподобалося, він мені прислав, ви все бачили. Прийшов час дегустації, і ми так, знаєте, по первобитному прям скуштуємо саджа. Так, спробуємо картопельку. Отак, яєчко. Клас. Цибульку із мисливської. І закріпимо нашу дегустацію отакою сосискою. Сочна яка. Клас. Смакота. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк, кому не сподобалось, дизлайк. З вами був Валерій з каналу Culinary Symphony. До зустрічі!